Всім привіт! З вами канал Космос. Досить часто у коментарях до наших відео і статей з'являються гіпотетичні запитання про речі, які не можуть відбутись у реальному житті. Але їх розгляд є досить цікавим і дозволяє розглянути звичні для нас процеси під новим кутом і побачити деталі, на котрі ми зазвичай не звертаємо уваги. Одне з таких питань можна сформулювати так: що станеться із Землею, якщо місяць раптом зникне? Як на мене, воно досить цікаве, тому давайте розберемося у цьому разом. Звичайно, фізичні закони забороняють об'єкту просто зникнути. Навіть більше. Всі вони вказують на те, що забрати настільки велике тіло, як місяць, геть від Землі є вкрай важкою задачею, котра зайняла б досить тривалий час. Але давайте припустимо, що у Хогвартсі щось пішло не за планом і в результаті криворукості одного зі студентів місяць раптово зник. Що чекає на Землю у такому випадку? Почнемо з одного міфу, котрий особисто мені неодноразово доводилось чути. Коротко його можна сформулювати так. Зникнення місяця призведе до того, що Земля одразу почне обертатись значно швидше. А це, у свою чергу, призведе до глобальних катаклізмів. Ця думка заснована на досить відомому факті, що раніше тривалість доби була значно меншою. Одразу після утворення Землі 4,5 мільярди років тому вона складала близько 6 годин, і з того часу постійно збільшується. Пов'язано це із взаємодією Землі з місяцем, внаслідок котрої Земля сповільнює своє обертання, а місяць віддаляється від нашої планети. Відповідно, люди думають так. Якщо місяць спричинив сповільнення обертання Землі, то його зникнення призведе до зворотнього ефекту. Проте це не так. Для того, щоб зрозуміти чому, нам потрібне поняття кутового моменту, або, як його називають у радянській науковій школі, моменту імпульсу. В одному з попередніх відео ми вже застосовували термін кутовий момент, і тоді отримали за це шквал критики у коментарях. Тому хочу внести тут додаткове уточнення. Термін момент імпульсу застосовується саме у радянській науковій школі. На Заході використовують термін кутовий момент, і українська наукова школа також вже досить давно на нього перейшла. Навіть я, вступивши в університет у 2011 році, стикався з терміном момент імпульсу лише у ролі архаїзму, про який розказували, щоб студенти не заплутались, читаючи старі радянські підручники. Але це був ліричний відступ. Повернемося до теми нашого відео. Якщо максимально спростити, то кутовий момент – це величина, що дорівнює добутку імпульсу тіла на відстань від нього до точки, навколо якої тіло обертається. А імпульс, у свою чергу, це добуток маси тіла на його швидкість. У випадку, коли тіло обертається навколо власної осі, як Земля, він рахується трохи складніше. Але для нас це не принципово. Важливо те, що кутовий момент, так само як і імпульс, зберігається з часом.
Тобто, якщо ми маємо систему Земля-Місяць, то їх загальний кутовий момент не може змінюватись, якщо тільки вони не взаємодіють з якоюсь іншою планетою. Таким чином, 4,5 мільярди років Земля сповільнювалась, зменшуючи свій кутовий момент, і передавала його місяцю, котрий рухався по орбіті все швидше і віддалявся від Землі. При цьому повний кутовий момент системи Земля-Місяць залишався незмінним. Згідно нашої постановки питання, місяць має зникнути магічним чином і відповідно забрати із собою і свій кутовий момент, а не повернути його назад планеті. Тому зникнення місяця майже не вплине на швидкість обертання Землі. Невеликий ефект буде через зникнення на Землі припливної хвилі від місяця. Це призведе до зменшення моменту інерції планети і пришвидшення її обертання навколо власної осі. Аналогічно до того, як фігурист пришвидшує обертання навколо власної осі, притискаючи руки до тіла. Але ефект буде досить малим. Детальніше ми розказували про цей ефект в іншому відео, посилання на котре я залишу у описі. Ну а тепер, коли з основним міфом ми розібрались, давайте подивимось на те, що буде із Землею насправді. Що ж, про головну зміну, яка відбудеться з нашою планетою, я вже обмовився. Зникнуть припливні хвилі. На перший погляд може здатись, що це дрібниця, яку ми майже і не помітимо. Ну перестане вода в океанах почергово підійматись і опускатись, тим паче, що збережуться припливи, обумовлені сонцем. І насправді зміниться просто частота та висота припливів. Але це не так. Річ у тім, що припливні хвилі існують не тільки в океанах, а й у мантії нашої планети. Сила тяжіння місяця зумовлює підйом велетенської маси розплавленої речовини в надрах нашої планети, котра рухається навколо планети у вигляді припливної хвилі, аналогічної тій, що рухається в океанах, але значно більших розмірів. І ось зникнення цієї хвилі призведе до суттєвих наслідків. По-перше, тектонічні плити в корі Землі, якщо так можна сказати, хай пробачать мене геологи, підлаштовані до того, що під ними регулярно проходять припливні хвилі від Сонця та Місяця і чинять на них тиск знизу. Він не є тут визначальним, але все ж таки існує. Зникнення припливних хвиль від місяця призведе до того, що порушиться баланс сил у корі планети, і вона з часом перейде у нове рівноважне положення. Протягом цього переходного періоду на Землі зросте кількість землетрусів та вивержень вулканів. По-друге, припливні хвилі, рухаючись у надрах планети, зумовлюють тертя потоків речовини між собою. Аналогічно як тертя долони одна об одну, це призводить до виділення тепла. Причому, оскільки хвилі гігантські, то і кількість виділеного тепла є просто неймовірною. У певній мірі саме це тепло допомагає підтримувати надра Землі у розплавленому стані. Взагалі-то існує кілька механізмів розігріву земних надр, окрім припливного тертя.
Тепло також виділяється за рахунок ще двох суттєвих процесів. Перший – це сепарація магми, тобто поступове осідання важчих елементів на ядро планети. Фактично планета працює як велетенський сепаратор, який змушує легші частинки підійматись до поверхні, а важчі частинки при цьому опускаються поближче до осі обертання і поступово осідають на ядрі. За аналогічним принципом людство в сепараторах розділяє речовини з різною густиною. При цьому процесі речовина, котра осідає в ядрі планети, віддає свою потенціальну енергію у вигляді тепла, що і розігріває планету. Другий процес, при якому в надрах Землі виділяється велика кількість тепла, це радіоактивний розпад. Земля містить дуже багато радіоактивних речовин, від урану та торію до радіоактивних ізотопів калію та навіть карбону. Вмісти цих речовин дуже відрізняються між собою, але всі вони постійно розпадаються, виділяючи тепло. На загал існують навіть гіпотези про існування у надрах планети природних ядерних реакторів, тобто досить великих скупчень радіоактивних речовин, в яких відбувається ланцюгова реакція поділу ядер. Наразі науці відомий один такий квазіреактор. Це система з кількох рудних покладів у африканському регіоні Окло. Аналогічні скупчення можуть бути і у ядрі планети. Проте поточні дослідження обмежують максимальну потужність, яку вони можуть виділяти 2,4 тераватами. Наразі ж науковці не дійшли згоди щодо того, який з механізмів який саме відсоток енерговиділення забезпечує. Причому цифри оцінок у різних дослідженнях відрізняються дуже суттєво. Згідно одних досліджень, від 50 до 80% усього енерговиділення припадає на радіоактивний розпад, і лише 2% на припливний розігрів. Хоча заради справедливості вартує сказати, що тут самі вчені вказують на досить велику похибку своїх досліджень. Згідно з іншими даними, близько половини тепла може виділятись саме завдяки сепарації, а припливний розігрів від Сонця та Місяця разом можуть вносити до 15% від загального енерговиділення. Таким чином, зникнення місяця призведе до зменшення кількості тепла, яке виділяється всередині Землі. А це у довготривалій перспективі, тобто через десятки і сотні мільйонів років, призведе до зниження середньої температури надр планети. На цьому моменті стає принципово важливо, який саме відсоток тепла вносить припливний розігрів. Якщо це 2%, то ефекту ми не відчуємо, всі зміни обмежаться надрами планети, де трохи зміниться товщина і структура прошарків. Але зміна на 15% призведе до досить суттєвої перебудови планети. Основною проблемою тут може стати магнітне поле. Річ в тому, що воно формується не обертанням ядра Землі, як часто можна почути від профанаторів науки. Цю гіпотезу вже досить давно перевірили і дійшли висновку, що сферичне ядро, обертаючись, не буде породжувати магнітного поля.
Процес утворення магнітного поля у планет називають планетарним динамо. Полягає він у тому, що магнітне поле, до прикладу Землі, утворюється складною системою течії речовини у надрах планети. Ці течії фактично є потоками заряджених частинок, котрі й утворюють навколо себе магнітні поля. Ці поля накладаються і формують загальне магнітне поле планети. Механізм виникнення цих потоків і їх конфігурація досі мають безліч пробілів у своєму описі. Вважається, що на нього впливають товщина кори планети, температура, хімічний склад ядра та мантії, розмір та швидкість обертання ядра планети та ще безліч різних факторів. Так, якщо планета виявиться надто гарячою і з тонкою корою, то магнітне поле не утвориться, як це сталося, наприклад, із Венерою. І навпаки, якщо планета буде холодною, то в'язкість речовини буде надто висока. Течії будуть втрачати занадто багато енергії і будуть формувати значно слабші магнітні поля, що в свою чергу призведе до наявності в планети слабшого магнітного поля, або ж його відсутності взагалі, як ми можемо побачити на прикладі Марсу. На жаль, не маючи точних даних щодо внеску припливного розігріву у загальне енерговиділення планети і повного розуміння принципів роботи планетарного динамо, ми не можемо оцінити, наскільки зникнення місяця буде небезпечним для нашого магнітного поля. Проте ми можемо сказати, що нічого позитивного точно не буде. Всі можливі сценарії є негативними, з різною мірою наслідків. Але навіть якби так сталося, що магнітне поле зникне повністю, то від зникнення місяця до зникнення магнітного поля пройдуть сотні мільйонів років. Останнє, що нам варто розглянути, це зникнення освітлення від місяця вночі. Для сучасної людини це не буде нести ніякої шкоди. Мешканці великих міст навіть не помітять того, що місяць більше не освітлює землю по ночах. Але от для тварин ситуація буде зовсім іншою. Детально говорити про вплив місяця на життя тварин і рослин – це преференція біологів. Але навіть мені, астрофізику, вдалося накопати в інтернетах купу інформації щодо того, як впливає місяць на живих істот. В багатьох видів були виявлені кореляції між фазами місяця та періодами розмноження. Частіше це спостерігається для морських видів, але притаманно і деяким сухопутнім істотам. Також багато тварин залежать від припливів і відливів. Їх зменшення призведе до порушення багатьох харчових ланцюжків, що буде нести непередбачуваний вплив на екосистеми, аж до самої їх загибелі. Крім того, безліч тварин знижують свою активність, коли місяць молодий, тобто не освітлює землю. Так, до прикладу, антилопи гну та газелі Томпсона в фазі молодика рідше виходять на пасовища, а більше тримаються безпечних місць. Обумовлено це тим, що в темряві хижакам значно легше підкрастися до жертви, ніж коли в небі повний місяць, і хижаків стає досить добре видно навіть вночі.
А от буйволам байдуже на фази місяця. Маючи масу біля тонни, вони однаково безпечно почувають себе у будь-якій ситуації, бо можуть спокійно протистояти будь-якому хижаку. Аналогічно, беззахисний зоопланктон в місячні ночі опускається глибше у море, щоб вберегтись від хижаків, а під час молодика тримається ближче до поверхні. Кореляції між життям рослин і фазами місяця також спостерігаються, але лише для деяких видів, і поки що не підтверджено, що вони мають прямий зв'язок. Таким чином, зникнення місяця призведе до порушення сталих біоритмів багатьох тварин, що призведе до змін у ланцюжках харчування вже всіх тварин, і до цих змін екосистемам прийдеться довго підлаштовуватись. Ну і наостанок вартує розвіяти ще один міф про вплив фаз місяця на поводження людей. Мовляв, коли у небі повний місяць, то зростає рівень злочинності, безсоння і так далі. Справді, великих досліджень на цю тему мені невідомо, але проводилось дослідження на невеликих групах, і вони мають протирічні результати. В одних кореляція спостерігається, в інших ні. Що на загал говорить радше про відсутність зв'язку між фазою місяця та соціальною поведінкою людини. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам та спонсорам за підтримку. До речі, ми додали можливість спонсорства через Buymeacoffee. Всі посилання ви, як завжди, зможете знайти у описі до відео. Слава Україні!